Сьогодні Всесвітній день донора. Це вдячність людям, які здають кров та її компонент для порятунку життів. А також хороший привід стати донором, хто ще цього не зробив. Через повномасштабне вторгнення в Україні зросла потреба в крові для військових і для цивільних. У лікарні «Охматдит» зараз перебуває наша кореспондентка Тетяна Наконечна.
Добрий день, Оксано. Ну, я б не сказала, що сьогодні якийсь особливий ажіотаж в Охматдиті через День донора, але це лише тому, що люди заздалегідь записувалися і приходили по черзі на визначений час. А загалом у цій найвідомішій в Україні дитячій лікарні кров щодня здають чимало людей. Це у середньому по п'ятдесят осіб, а електронна, електронний банк крові у лікарні налічує сорок тисяч донорів, і серед них сто п'ятдесят три почесних. Але є й ті, хто прийшов один раз лише. Кров зберігають у таких холодильниках. Тут для кожного компоненту своя температура. Заповненість банку крові ретельно контролюють і також постійно тримають у запасі першу негативну групу. Вона вважається універсальною, тому що її можна переливати усім пацієнтам і використовують її тоді, в першу чергу, коли пацієнти надходять у важкому стані, немає часу визначати їхню групу крові, а треба терміново рятувати людину. І далі пряма мова завідувача Центру служби крові, який теж, до речі, є почесним донором.
Це приємно, що вони сюди приходять. І саме головне, щоб люди приходили здавати кров не тільки в день, Всесвітній день донора, а приходили завжди здавати, тому що потреба в донорській крові є завжди у наших пацієнтів. Не один раз на рік, а триста шістдесят днів на рік. Скажімо так, перенабрати, раціонально використовувати.
Улітку кількість донацій традиційно зменшується, саме тому важливо донатити свою кров регулярно, а не ситуативно, наголошують у МОЗ. Лікарі радять робити принаймні чотири донації на рік, і, до слова, один донор може врятувати три життя. Ще додам, що День донора відзначають саме сьогодні, тому що чотирнадцятого червня народився австрійський лікар, який винайшов, винайшов групи крові і отримав за це Нобелівську премію. Також нагадаю, що в Україні запроваджують електронну систему донорства «Є кров». Завершити цей процес мають наступного року, повідомив сьогодні на брифінгу очільник Центру трансплант-координації. Там зроблять електронний кабінет донора, де можна буде записатися і на донацію, і де буде доступний прицільний виклик донора на здавання крові. А в цілому, попри те, що потреба через війну суттєво зросла, в Україні наразі немає дефіциту крові завдяки відповідальності наших людей.
Ми спроможні забезпечити наші і військові підрозділи, і цивільну медицину якісними препаратами крові. Дефіциту крові або компонентів крові ми не відчуваємо.
Ну і далі пропоную подивитися наш матеріал про людей, які діляться своєю кров'ю, і про тих, кому це вкрай необхідно і кому це фактично врятувало життя.
Це мікрофон.
Давай тобі таке дамо. Дмитрику чотири роки. Майже половину свого життя він провів у Охматдиті.
Третя, ще більш-менш четверта, там дуже великі шанси рецидива, хоч ти лікуєшся. А, тобі ногті показує.
Диви, який манікюр. Приєднаний до апарата, який промиває організм після хіміотерапії. Переніс їх уже дев'ять. У нього ембріональна рабдоміосаркома, агресивна злоякісна пухлина, четверта стадія. Навесні стався рецидив.
Треба було прийняти рішення, або він, або він виживе, або не виживе, або там п'ятдесят на п'ятдесят. Або да, або ні, слава Богу. Каже, ми туди викарабкалися. І зараз вона бігає, гуляється, пригає <laughs> і сміється, даже, іноді все сердиться.
За місяць в реанімації хлопчику понад десять разів переливали донорську кров. І жодного разу мама не обдзвонювала і не шукала.
Треба сьогодні кров, сьогодні можуть її залити. Хочемо висловити подяку, щиру подяку, що вони рятують наших діток.
Це ти коли приходиш, тобі записують.
Андрій став донором для інших дітей, коли на рак захворів син, і кров знадобилася йому.
Я зрозумів, що це було необхідно робити до того ще, бо це геть не, не болісно, це тільки ну, дає ну, можливість другим діткам виздоровлювати.
Разом з Олексієм вони почесні донори. Таке посвідчення вручають тим, хто здавав кров більше сорока разів. Чоловіки навіть не цікавилися бонусами. Головне – допомогти.
Не треба чекати, щоб це зробив хтось інший. Приходьте, приєднуйтесь. Дуже приємно, коли тобі приходить смс після здачі крові. Ваша кров спасла життя дитини.
Анна невиспана через повітряну тривогу й вибухи. За вікном дощ стіною, та вона прийшла зранку здати кров.
Это уже раз третий или четвертый. Помогать военным.
У Сергія рідкісна четверта група. Вже рік він приходить до наукового центру імені Шалімова по дзвінку.
Для здоровья оно полезно. Поэтому.
Ну і іншим людям.
Ну, а користь, да, это по-любому, тем более в наше время.
Бувають, привезуть важких пацієнтів. І на одного пацієнта, на двох треба дуже багато однієї якоїсь, наприклад, перший мінус або четвертої, якихось рідких, більш таких рідких груп крові.
Донорам телефонують у разі термінової потреби конкретної групи. А так кров тут приймають щодня до обіду. Щоб мати запас, навіть день без поповнення може створити дефіцит. Від початку Великої війни потреба зросла в рази.
Крім того, що ми тут забираємо, ми їздимо по різним закладам, бізнес-центрам, інститутам, І приймаємо там донорів.
Едуард, командир батальйону в сорок першій механізованій бригаді, воював під Куп'янськом. Уже повертався з позицій, коли в його автівку поцілив еф пі ві-дрон. Довелось ампутувати ногу. Воїн переніс більше десяти операцій.
Я бачу на себе, скільки крові на мене пішло, то ну, крові треба дуже багато. В Куп'янську, як, як я ще лежав, то мені прилили там за дві години, мабуть, спочатку два літри, і потім в протязі місяця, ну, мені, мабуть, ще літрів п'ять-шість, мабуть, перелили. Ну, це <laughs> повністю оновили мою кровоносну систему.
Шлях донора починається з реєстратури. Я тут ще кров не здавала, тому мені треба зареєструватися. Даю документи. Добрий день. Тут просять заповнити анкету, дивляться, чи немає протипоказань, і заводять картку.
Облікова карта, яка, в яку записується донор, і тут всі його кроводачі записуються, і вона зберігається сімдесят п'ять років.
В цьому кабінеті майбутнім донорам роблять аналіз на рівень гемоглобіну в крові та групу крові. Це займає кілька хвилин, якщо гемоглобін в нормі, коротка консультація лікаря і можна на донацію. Ось ваги, вони автоматично налаштовані на забір крові чотириста п'ятдесят мілілітрів і потрібно вкластися в десять хвилин для того, щоб кров була придатною. Зібрана кров потрапляє сюди, де в центрифугах відмивають еритроцити.
Якщо у хворого є якась алергія на якісь компоненти крові, розумієте, це все не потрібно вимилось, відійшло і залишились чисті еритроцити.
Наступний етап – відділити фізрозчин.
Встановлюємо на тромбо, на плазмоконцентрат. І ось весь цей фізрозчин зараз буде сюди зливатися.
Донором може стати особа з вісімнадцяти років та від п'ятдесяти кілограмів. Раніше вік обмежували до шістдесяти, але верхню межу зняли. Торік уряд дозволив завозити донорську кров за кордону за екстреної потреби, але жодного разу не доводилося завдяки небайдужим українцям. Тетяна Наконечна, Роман Щербаков та Максим Костенко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.